Привіт іще раз, відпустка відпусткою. Вирішила сьогодні показати вам, як я доглядаю за своїми квітами. Нарешті я дібрала, добралася до своїх домашніх, так скажемо, улюбленців. Зараз позносила квіти з кухні і дитячої кімнати прямо в душову кімнату і хочу їм зробити такий літній душ. І познайомлю вас з тими, хто в мене живе на підвіконні. Отак позносила всіх. І так прохолодною такою водичкою, але не зовсім холодною. Зараз прямо з душу їх отак помию. Такі ванни я їм роблю не дуже часто, бо просто не вистачає часу. Але вони дуже гарно відзиваються на це. Зараз ми їх помиємо, а тоді я вам розкажу, хто це такі. Так. І так, це у мене заміокулькас. Оце фікуси. Я дуже люблю, коли на одному вікні в однакових горщиках квіти. Це у мене з кухні такі в лимонних горщиках. Ці горщики мені дуже подобаються тим, що вони мають подвійний такий, подвійне дно. Не треба блюдця ніяке підставляти. І там зберігається волога, яка лишня стікає, і потім корінчик туди проростає і любить. Це у мене лавровий лист. Я собі його придбала і на кухні він у мене живе. А, так, це фікуси. Це черенкувала восени цей фікус. Ось він уже зараз у мене такий виріс. Це епіпремнуми. Оцей золотистий мені дуже подобається, як він саме в цьому горщику. Він так дуже пасує до, до цього кольору. І отакий рябенький. Буду, ось вони вже наросли, буду черенкувати скоро, якщо все нормально, то будуть в продажі дітки. Це філодендрон. Теж він у мене трошки постраждав і в нього почали відпадати листочки, але я його пересадила, і він почав відновлюватися. Теж планую його почеренкувати.
Це отакий фікус, на нього горщика такого лимонного не вистачило, тому він поки що в зелененькому. Але я думаю, скоро його теж пересаджувати, йому вже тут тіснувато. А це лимони, які рік тому сиділи саме в оцих жовтих горщиках, а зараз вже в таких великих кашпо. Це садили мої діти із насіннячка. І один у мене тут є такий, що я придбала з лимонами, прямо він ріс. Я череночок собі придбала і укорінила. Зараз я пошукаю, де він. Щось череночка. Оце він, оцей. Оце той, що був прямо з лимонами. Гілочку відрізали, вкорінили, і ось він зараз такий. Планую збирати врожай. Якщо вийде, то я вам покажу. Листочки на них, бачите, деякі трошки підпсувалися. Ну, моя вина, тому що стоять на сонячній стороні, і я деколи трошки забуваю їх поливати. Ну, це ще не все. Зараз цих діток віднесу на місце, а інші принесу і теж помию. Доки переносила лимони на вікно, зрозуміла, що вони вже не поміщаються в, на підвіконня, тому вирішила провести стрижку. Користуючись <laughs> моментом, так скажемо, нагодою, показую вам, як я це роблю. Ось лимончик, на ньому дуже такі гілки роз, ну, потягнулися в сторони, і вони вже одна одній заважають. І я думаю, що краще буде, якщо я його трошки обріжу, і він закущиться потім всередині, а не буде таким, ну, от одна гілка, і вона така довга, мені зовсім не подобається. Я візьму її отут отак зроблю чик. І тут у мене на цій гілочці листочки поопадали, вона така бідненька, некрасива. Не подобається мені, просто беру і відрізаю. Так. І тут теж верхушечки. Ця гілка, вона вже не надто довга, я просто на ній один листочок обріжу. Так, і на цій верхушку прищипну. Ось, просто верхушечку. Тепер, тепер цей лимончик буде, і тут теж верхушечку. Тепер цей лимончик буде е, не тягнутися в сторону сюди гілки, а закущиться новими гілками. Ось іще одна з цього боку, така вона тоненька, слабенька. Я теж її зроблю отут зверху.
Отак. Ну і все. І так аналогічно зроблю з іншими лимонами. Ось так виглядають лимони після стрижки. Не чіпала лише один, цей центральний. Це той, що вирощений вегетативним способом, тобто з черенка. Потримаю його, поки спаде жара, і потім спробую ще вкорінити собі череночки. Ну, а з цих зістригла лишні гілочки. Ось у мене такі листя. Зараз в кімнаті запах такий приємний, лимонний. Листячко дуже приємно пахне. Я його посушу і буду додавати в чай. Всім гарного дня! Будь ласка, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво, чи, чи цікаві вам ці відео.